Поговоримо про базові рухи танець самба. Отже, тут у нас постійна дія в наших колінах, і далі технічні моменти ми розберемо згодом. Отже, переходимо одразу до самих рухів. Віск. Ми рухаємося кроком в бік, ставимо ногу навхрест і переходимо на передню ногу. Бік, навхрест, вбік, навхрест, вбік, навхрест, вбік, навхрест. Розвертаюся до вас боком. Ми рухаємося вбік, вбік, ставимо ногу навхрест назад на подушечку, переносимо трошечки вагу тіла назад і одразу вперед. І вбік, назад, вперед, вбік, назад, вперед, вбік, пам-пам, вбік, пам-пам. Коли ми робимо навхрест, нам потрібно закрити наші коліна, так, щоб у нас не було ось такої позиції. Тобто у нас стопи не разом, коліна разом. А не колінка в колінку, прям ідеально, але разом так, щоб досить щільно у нас стояли ноги. Коли ми переходимо туди-сюди вагою тіла, наша дія буде не сильно відображатися на русі верхньої нашої частини. Нам потрібна дія, як ми переходимо назад, вперед, назад, вперед. Спробуйте разом зі мною в декількох моментах це буде повторюватись. Подібна дія. Одна нога у нас попереду, інша позаду. У нас вже є навхрест і вже трошечки зігнуті коліна, трошечки такі м'які. І переходимо вагою тіла на передню ногу, на задню, на передню, на задню, на передню, на задню, на передню і в пружинку, на задню вгору, на передню в пружинку, на задню вгору. А тепер сильно не підіймаємо ноги від підлоги, тобто ми їх спеціально так не відриваємо. Переходимо, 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 переходимо. Давайте іншу ногу. І на передню, на задню, на передню, на задню, на передню трошечки вниз, на задню трошечки вгору вниз. Пам, пам, пам. Переходимо, переходимо, переходимо. Але ми говоримо сьогодні саме про схему рухів, і тому ми тут можемо поки що поставити тільки ногу і цей рух зробити трошечки пізніше. Отже, рух віск разом зі мною правою ногою ми рухаємося вбік. Вбік, навхрест переступити. Вбік, пам-пам. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість, сім і вісім. До вас обличчям.
Отже, поїхали. І раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Рухаємося далі. Самбохід. Ми ставимо праву ногу позаду, ліва нога у нас зараз опорна, на якій ми більше стоїмо. І переходимо через закриття наших ніг, як через приставку, і змінюємо ногу, яка йде назад. І закриваємо ноги назад, закриваємо ноги назад, закриваємо назад, закриваємо назад. Розвертаюся спиною, права нога позаду, рухаємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаюся боком, права нога позаду і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут у нас також буде дія, як переноситься вага тіла, але це трошечки згодом. Переходимо далі. Рух ботафого. сто відсотків ви його бачили навхрест, вбік, навхрест, вбік. Розвертаюся спиною, так, щоб можна було одразу за мною повторити. Права нога у нас вже готова в боці. І рухаємося навхрест. Раз. Далі вбік. І вбік поставили. І тут ми будемо переступати. Навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. Те саме ми можемо зробити назад, як невеликим кроком. Назад, навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. Навхрест, вбік, переступили. До вас боком. Відкриваємо праву ногу вбік. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед ми можемо використовувати як рух навхрест, так і рух в крок. Але для схеми нам потрібно саме напрямок поки що і сама схема, як ми рухаємось. Те саме і назад. Рухаємося далі. Вольта. Досить поширена взагалі дія для того, щоб кудись рухатись, або змінити напрямок, або зробити гарні звороти. Це навхрест. Кожного разу, як ми переступаємо. Навхрест, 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 навхрест. Тут у нас є дві дії.
Отже, ми поставили позицію навхрест і поставили таким чином, що у нас коліна разом, стопи не разом. Ми рухаємося крок в бік на два носочки і знову навхрест. Крок в бік і знову навхрест. І ще раз. В бік, навхрест, в бік, навхрест. І ще раз. І в бік, навхрест, в бік, навхрест. В інший бік те саме, права нога попереду. І в бік, навхрест, в бік, навхрест. І в бік, навхрест, в бік, навхрест. І е, та нога, яка позаду, може йти вперед в навхрест, бік, навхрест, бік, навхрест. Боком. Нагадую, ми зараз не розбираємо техніку, ми зараз розбираємо схему, куди ми рухаємо ноги, для того, щоб це запам'ятати, а потім це розбирати. Праву ногу ставимо в бік і рухаємося. Навхрест один, і два, і три, і чотири. Ставимо ногу в бік і один, і два, і три, і чотири. Ставимо ногу в бік, як невелика пауза. І один, і два, і три, і чотири. В бік, і один, і два, і три, і чотири. Отже, в танці самба є також безліч цікавих е, хореографій і рухів, які ми можемо використовувати, але це саме база для того, щоб розуміти, куди ми рухаємо наші ноги, для того, щоб розбирати більш складні деталі.